Фахівці Буковинського онкоцентру провели виїзне обстеження жителів Волоки.
Зараз щось турбує?
Ну, то, что болит, операция постоянно меняется.
Онколог, гінеколог, мамолог та фахівець УЗД. Лікарі Буковинського клінічного онкоцентру провели виїзні обстеження.
Ну, тут якби лікарі більше сімейні, в них, ну, вони ж з цим профілем онкологічним якби рідко зустрічаються, тому різні. І діти бувають, приводять там з різною патологією, з якимись там утвореннями на шкірами, пігментними невусами чи папілом. Ну, тобто можуть бути різні патології.
Цього разу відвідали Волоку. На прийом до фахівців зібралося чимало пацієнтів.
Дуже вдячні, що ви не забуваєте і приїжджаєте до нас.
Лікарі додають, багато звернень від тих, хто вже пройшов онколікування. Такі пацієнти потребують регулярних оглядів, але поїхати до міста можуть не завжди. Черга зібралася також до мамолога. Фахівець за день встигає оглянути до 40 жінок.
Більшість без скарг. Скаргами це може бути відсотків 5-10 скаргами. Розказую, що вони повинні зробити. То, що стосується молочної залози, яке обстеження треба пройти, як себе треба оглядати і скільки раз на рік бажано було би пройти обстеження.
За словами лікарів, на огляди приходять люди, які не робили обстеження і по 10 років, тож приділити увагу таким пацієнтам вкрай важливо.
Не звертаються, тому що і дорога, нема чим добратися, і складна матеріальна ситуація на даний час. Бувають такі випадки, що і хворі родичі, і хворі діти, і супутня якась патологія у тих же людей не дозволяє їм доїхати до нас. Так що ми проводимо таку роботу.
Огляди лікарі проводять безкоштовно. Фахівці онкоцентру вже встигли відвідати різні громади області. Були у селах Заставнівщини, Путильщини, Вижниччини та інших. На черзі решта буковинців.
Ми перші започаткували у нас в області виїзди по районам області, особливо по районам області, в принципі, ми вже давно їздили, а особливо по великим селам. Їдемо на власній машині, значить, яка за сприяння обласної ради, ми недавно отримали машину, називається мобільний офіс, обладнана всім необхідним.
В машині є сонячні батареї, генератор, великий інформаційний екран. В ній за необхідності можна проводити огляди. Жителі Волоки кажуть, такі приїзди лікарів необхідні, адже стимулюють піклуватися про власне здоров'я, навіть якщо нічого не турбує.
Задоволені, що приїхали, тому що тепер трохи є робота, і кожен їхати в город дуже тяжко. Але тут як близько, так бачиш, що люди прийшли, повідомили нас. Сказали, що всім прийти, бо приходять лікарі. Дуже вдячна, що прийшли.
Якщо під час огляду все добре, лікарі роз'яснюють, на що варто звертати увагу та чому важливо не затягувати навіть з профілактичними оглядами. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.